Це була ідея нашого управління та Житомирського міського голови Володимира Дебоя, зокрема, організувати екскурсії по місту Житомиру. Працюють досвідчені краєзнавці, це Георгій Павлович Мокрицький, Микола Костриця, які вже давно працюють в цій сфері та нам допомагають організовувати екскурсії.
Автобус спеціально підготовлений для екскурсій Житомиром. На допитливих чекає незабутня подорож, запевняють організатори.
Безперечно, будь-яка подорож і вивчення історії міста починається з того, де воно було засноване. Це, безперечно, ті основні природні об'єкти, які цікаво споглядати, дізнаватись легенди, мова йде і про голову Чацького. Це, безперечно, парк міський відпочинку імені Гагаріна, і адже він був закладений бароном Шодуаром. В Житомирі нараховується близько 850 вуличок, провулків, площ і так далі. Отже, уявіть собі, якщо кожен з вас кожного дня буде відвідувати і дізнаватись, де знаходиться хоча б одна вулиця або хоча б один провулок, вам знадобиться скільки? Майже 3 роки.
Хто і коли заснував Житомир, особливості розташування міста, секрети його милозвучної назви. Про все це учасники екскурсії почули на першому об'єкті – Замковій горі у центрі старого Житомира.
Я вважаю, що такі екскурсії дійсно необхідні, тому що ми живемо в Житомирі і багато цікавої інформації насправді ми не знаємо і навіть не сподіваємося, що можна таке дізнатись. Я буду розповідати своїм друзям, що є ось такі екскурсії, і запрошувати їх на них.
А ось що тебе вразило на початку екскурсії?
Ну, якщо чесно кажучи, то автобус. Я не сподівалася, що буде такий автобус. Мені дуже сподобався його дизайн взагалі, і дуже комфортно, мені сподобалося їхати на ньому. Звичайно, екскурсовод також видно, що підготований і багато знає, що розказати нам.
Організатори проекту розраховують на те, що він буде тривалим, сподіваючись на цікавість до нього житомирян та гостей Житомира, європейського міста з давньою історією.
Нас єднає Житомир. Ну, і розпочнемо.